Без світла і тепла мешканці будинків у столичній промзоні страждають від свавілля місцевої комунальної контори. Чи можливо знайти вихід з глухого кута, дізнавався Олександр Храпач.
Київ, вулиця Баренбойма. Ще за радянських часів тут розташовується мостозагін номер два. Майже всі мости в Києві споруджували його працівники. Тепер в цехах безлюдно, про минулі потужності нагадують лише ряди іржавих автомашин. Та серед цього цвинтаря техніки у кількох багатоповерхівках продовжують жити мостобудівники. Тут мешкає триста родин. Людям і так не солодко живеться, а останнім часом стало ще гірше. Містянам почали вимикати електроенергію.
Як коли нам вимикають світло, у нас також немає і опалення, і води будь-якої, ні гарячої, ні холодної. Тому ми відрізані від усього. Телефони не працюють, ми навіть не можемо поскаржитись. Мобільні розрядилися і відрізані від усього взагалі.
Как только отключают нам свет, у нас автоматически останавливается котельная. То есть если там при свечах еще можно покушать, то у нас останавливается котельная, сразу нет воды и сразу нету отопления. У нас за двое суток в комнате до двух, для, до плюс двенадцати дошла температура. При двух маленьких детях. Понятно, что они лежат больные теперь.
Містяни показують квитанції про сплату комунальних послуг без нарікань і затримок, хоч тарифи тут в рази вищі, ніж у інших районах столиці.
Холодне водопостачання немає. То якби город наш забрав. Ми, я ж кажу, ми сплачуємо сюди. У нас е, кімната двадцять, е, двадцять п'ять квадратних метрів, чотири, чотири чоловіка проживає. Ми заплатили в цьому місяці тисячу двісті. Не знаємо, що це за рахунки і куди вони ці гроші йдуть. Написано, що рахунок мосто, мостозагона, а куди вони йдуть, ми не, ми не знаємо.
Усі квартири належать до відомчого фонду мостобуду, тож і за комунальні послуги мешканці сплачують не безпосередньо до «Київенерго», а у місцевий ЖЕК. Чому гроші не йдуть за призначенням? З таким питанням ідемо до керівництва. У фоє натрапляємо на більярдний стіл. Фахівці на роботі.
А сейчас все стоит абсолютно. Подольский, мы же строили Подольский мост, и э, деньги закончились, уже полгода вообще там не работаем. На этот год вроде только пятнадцать миллионов выделил город, но когда они появятся, неизвестно. Если, если не появятся, то начнем работать. Город повинен нам дати гроші на будівництво моста Подільського, а ми звідти вже заплатимо електроенергію і буде вже проблем не буде.
Посадовці ж райдержадміністрації кажуть, перевести будинки до комунальної власності Києва неможливо.
Ми маємо те, що промзону, да? Ми маємо житлові будинки, ми маємо комунікації, які підходять до е, житлових будинків, але вони не можуть бути відокремлені від е, інших будинків, які знаходяться по цій території. Треба переводити з комунікаціями, які підходять і використовуються особисто цими будинками, розумієте? А відокремити також немає можливості.
Єдине, чим поки спромоглися допомогти мешканцям по вулиці Баренбойма, це підключити опалення та рахувати його споживання не за надвисокими комерційними тарифами, а за звичайними споживчими. Та правознавці кажуть, знайти управу на ЖЕК, в якому зникають комунальні платежі, можливо.
На жаль, ми не впливаємо на діяльність комунальних підприємств, тому цим повинна займатися прокуратура. Провести прокуратурою перевірку дотримання законодавства діяльності ЖЕК і чітко вияснити, куди приходять гроші, які були отримані від споживачів даних послуг, чому вони не були е, постачальнику даних послуг перераховані.
Коли наступного разу залишаться без світла і тепла, мешканці вулиці Баренбойма не знають. Та, незважаючи на це, сподіваються на краще. Олександр Храпач, Святослав Мелешкін, Олег Мацкевич, ен те ен.